Ще кілька років тому здавалося, що на морі вирішує той, у кого більше кораблів і гармат. Але війна в Чорному морі перевернула цю логіку. Україна, не маючи класичного флоту, змогла завдати російському чорноморському флоту серйозних втрат завдяки морським дронам. Сьогодні ми говоримо про те, як працюють морські дрони, яку тактику використовує Україна і як Росія намагається їм протидіяти. Ну і що ця війна означає для майбутнього морських операцій загалом. І саме для цього ми запросили до нашого етеру доєднатися Андрія Риженка, заступника начальника штабу В М С України дві тисячі четвертого — дві тисячі двадцятих років, капітана першого рангу запасу В М С, стратегічного експерта компанії «Соната». Вітаємо вас у нашому етері.
А, добрий вечір.
Добрий вечір, пане Андрій. Тож, що таке морські дрони і чому саме вони стали таким серйозним ударом по російському флоту? Давайте розпочинати з цього.
Ну, дійсно, розумієте, після того, як був окупований Крим, ми втратили в Криму сімдесят п'ять відсотків нашого флоту. Ну, на жаль, нам не вдалося його відродити на початок війни. Це на дуже превеликий жаль. Хоча такі основи до цього були зроблені. Я думаю, що, в принципі, врешті-решт, ця коаліція військово-морська на чолі з, з Великобританією, вона це зробила. Зараз у нас в складі В М С є а, як мінімум сто малогабаритних таких швидкоходних катерів, які виконують функції а, основних операцій так званого sea control, тобто це контроль морської ділянки, це і висадка десанта, це і патрулювання, це ведення розвідки, супроводження конвоїв і так далі. От, але на початок війни реально у нас не дуже було багато сил для того, щоб протидіяти російському Чорноморському флоту. Його такі операції, які він планував, було дуже відверті, зухвалі, і він фактично, ну, чомусь почав розуміти, що ми не будемо чинити супротив. Але це було великою помилкою. І е, е, от якраз, ну, скажімо, е, то, чого, чого він не чекав, було просте рішення е, з е, побудовою цих морських дронів. До речі, така ідея, вона, ну, була, е, вітала досить тривалий час в Україні вже. Я це пам'ятаю, тому що я в М С той час служив. І десь в районі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року були вже конкретні такі платформи, які могли це робити. Але тоді, ну, відверто кажучи, нам не вдалося впевнити Міністерство оборони, тому що вони приймають рішення на виділення коштів на це. А тут, коли почалась війна, ну, вже так дуже все стало зрозуміло, ця загроза.
Дуже допомогло те, що такі структури, як Головне управління розвідки і Служба безпеки України, хоча ведення війни на морі не є їх основним призначенням, вони підключились до цього, підключили свої фінансові ресурси і інженерні мізки для того, щоб розробити оці от дрони. І перші дрони, ми знаємо, самі відомі, це Magura і Sea Baby, які діяли на Чорному морі. А, ну, перш за все, а, ну, хочу сказати, що коли почалась війна, то Росія мала в морі сорок п'ять п'ятдесят суден щодня, кораблів і суден, і вони практично заблокували всю північно-західну частину Чорного моря. Російські кораблі військові зустрічали будь-яке судно на вході в протоку Босфор, отам, де втопили ми два танкери, не там не втопили, а ударили по двом танкерам, а там стояли військові кораблі завжди, розвідники і патрульні кораблі. Якщо судно йшло а, в сторону, ну, туди, от, в сторону а, Одеси, то воно перехоплювалось, заарештовувалось і так далі. А, от, а, ну, от завдяки оцим от дронам а нам вдалося, ну, до речі, разом з прийняттям на озброєння, врешті-решт, ракет протикорабельних, тому що це також було в цей період, але ракет було не дуже багато. От, оцих «Нептун», потім «Гарпун». Але дрони, вони почали інтенсивно використовуватися десь з а, літа двадцять другого року, спочатку так інкогніто, а потім все активніше і активніше. І через рік а, це привело до того, що Росія була вимушена, перше, серйозно скоротити перебування свого флоту в морі, а по-друге, основні сили флота, самі нові, перевести в Новоросійськ. І по-третє, ну, була фактично розблокована північно-західна частина Чорного моря. Там кораблів противника немає. Трошки згодом вони прибрали свої кораблі із північної, із, із південної частини Чорного моря, там, де перехоплювало судноплавство. Пам'ятаєте, оці атаки на розвідний корабль Іван Хурс, потім а, патрульні кораблі там, от, да, да, до речі, тому що вони стояли скрізь, навіть під узбережжям Румунії, там, де стояла система Петріот, от, теж їх там дуже цікаво, це вони там слухали все постійно, щоб, не дай Бог, нам щось там не допомогли. А от, а, і, ну, дрони почали активно працювати разом, до речі, з крилатими ракетами, досить ефективно працювати. І оцей крайній квартал двадцять третього року і перший квартал двадцять четвертого були дуже таким чорним часом для В М Ф Російської Федерації. Тоді кожний тиждень-два вони втрачали по кораблю середнього великого класу. Закінчилось це тим, що в них зняли главкома В М Ф Росії і командувача Чорноморським флотом з посад. Але після цього вони провели таку досить серйозну роботу, до речі, вивчили всі уроки, наші слабкі місця, до речі, і вони побудували таку щільну систему протидії. І якщо от ця цифра, може ви а, так згадували іноді, двадцять вісім плюс один, це двадцять вісім надводних кораблів, один підводний човен, який був знищений на перший квартал двадцять четвертого року, ця цифра була незмінною до позавчорашнього дня. Тому що, ну, всі атаки наші, вони відбувалися регулярно, ми це знаємо. Були проведені там досить такі блискавичні події, це збиття, наприклад, Су тридцять, двох літаків, вертольотів, але, ну, головної мети вони, на жаль, не досягали ці дрони. До позавчорашнього дня, знову ж скажу. Позавчора ми бачимо таку дзеркальну поверхню новоросійської бази, і ми бачимо такий дуже суттєвий вибух під водою, і можна сказати, що це сотні кілограм вибухівки. І ми бачимо поруч російський підводний човен. От, і це дійсно була така операція, дуже така от, ну, винахідлива. Це був фактор несподіванки використаний. І, ну, і тут питання не в тому, що там пошкоджений той човен, а в тому, що зараз фахівці російські, вони розуміють, що така, от, о, такий дрон може приплисти на зовнішній рейд Новоросійську або Севастополя, знаходитися там в режимі очікування і атакувати просто все, що буде виходити. І ніхто цього дрона просто не побачить. А от. І це такий серйозний виклик, можу вам сказати. А, і це може, от іменно цей факт може набагато більше а, обмежити їх бажання пуляти ракетами а, калібр по нам, ніж фактор того, що виведений з ладу оцей підводний човен. Ну, от така от приблизно така от антологія, скажімо, розвитку цього безпілотних систем. Хоча я, опять же, хочу сказати, не треба захоплюватися а, от безпілотниками. Вони, до речі, існують вже досить давно. Я перший раз бачив їх двадцять п'ять років тому в Сполучених Штатах. Вони використовувались для, а, для, як мішені для стрільб. А, і тут важливо завжди бути на е, крок попереду супротивника в тому, щоб завжди а, а, його а, вражати там, де він не, не очікує, і взагалі і, і завжди його а, тримати непідготовленим до цього по всім позиціям. От, якщо ми, як тільки ми поміняємось місцями, то тоді а, ну, успіху не буде. А, ну, от така от ситуація приблизно.
Пане Андрію, в чому особливість розробки ось таких морських операцій і в чому особливість, наприклад, використання і маневрування саме морськими дронами? В чому принципова особливість і різність між повітряними і морськими дронами?
Ну, смотрите, якщо дивитися вообще взагалі операція, от як вона планується військова, то її алгоритм, він фактично єдиний для всіх операцій. Ну, от він є, зараз його вивчають інтенсивно. Я, до речі, працюю над цим питанням, ну, в тому числі і в Збройних силах України. А от він єдиний і, ну, різниця, в принципі, вона обумовлюється тільки, не тільки середовищем. Коли йде така, ну, такий етап, як аналіз місії, то от середовище воно зовсім інше. Це море, це не суходол, це не повітря, це море. А у моря є особливості. Буває хитавиця, буває різна гідрологія, буває крига на морі, да, то есть таке от таке явище. А, то есть, ну от, в принципі, але ну, коли ти це питання вивчаєш системно, то воно для тебе, ну, в принципі, питань, ну, таких проблем не виникає. А от, ну, дійсно, розумієте, морські дрони, вони, перш за все, ну, ну, все, що відбувається навколо, скажімо, військової операції, воно базується на, на, на бойових функціях, їх вісім. А от, і якраз основною бойовою функцією є, є система управління дроном. А у, у нас, до речі, дуже багато було таких викликів використання дронів, коли ми втрачали контроль над ним. А дуже важливо мати інформацію по супротивнику, тому що морський дрон, він фактично наводиться до, ну, в принципі, так же, як повітряний еф пі ві-дрон від оператора, який знаходиться, який, який, який їм керує. Але, ну, відстані можуть бути, ну, до недавнього часу були на морі набагато більше, зараз повітряні дрони літають набагато далі, ми знаємо, на, на дві тисячі кілометрів вже літають. Поэтому, ну, то, що от морське середовище, це основне, що відрізняє, треба інші двигуни. А от, а коли оце от факт того, що морський дрон йде на поверхні, і, і його противник може просто досить далеко побачити через викид оцієї води по кормі, а ми його поставили взагалі під воду, на невелику таку заглиблення. І це також може впливати на а, а, ну, на, з інженерної точки зору, тому що під водою сигнал, радіо, ну, радіосигнали вони не проходять, треба інші якісь засоби технічні, як керувати дронами. От, тому що от ви бачили оці, оце, ці відомі ці кадри в Новоросійську, там дрон знаходився під водою, у нього не було контакту а, через якісь канали. Але, ну, я так розумію, а, була апаратура, яка забезпечила його наведення в ту точку. Така апаратура зараз є, а, яка без контакту, без радіосигналу дозволяє дрон вивести в ту точку, куди його направляють. Поэтому, ну, а так, в принципі, всі принципи, вони залишаються однакові, що для моря, що для суходолу, що для повітря. Середовище впливає, поэтому через це, в общем-то, і три існує різних видів Збройних сил. А, от. А так, збро... справа та вона робиться фактично однакова. І зараз тенденція во всіх Збройних силах світу на те, що ця справа, ну, по захисту своєї батьківщини, вона робиться а, ну, в максимальній поєднанні оцих трьох, трьох видів і окремих родів. Ну, от така от моє трошки філософське обґрунтування цього.
Пане Андрію, а чому Росія, маючи великий флот, досі не змогла знайти надійний захист для своїх кораблів від українського ураження? І тоді, якщо ми говоримо вже про ось цю е, неймовірну операцію від ес бе у, коли була уражена е, субмарина, то давайте поговоримо про це, про те, що це більше успіх, як би це цинічно не звучало, це більше успіх Служби безпеки України чи недопрацювання нашого ворога?
Ну, да, це гарний підход, мені, мені подобається. Справа в тому, що ну, Росія, незважаючи на величезний тонаж своїх кораблів бойових, а, ну, це все дуже старенькі кораблі. А, їм, ну, в основному навіть ті нові кораблі, які у них є, концептуально їм вже п'ятдесят років. А, от, радіотехнічні засоби на них стоять, ну, не, на яких служив я, коли прийшов на службу сорок років тому назад. Ну, ну, не, ну фактично сорок, сорок, тридцять п'ять років тому назад. І нічого, ну, тут дуже небагато змінилося. Але засоби тоді, ну, таких ніхто не мог собі уявити, що прилетить така маленька пташка, <clears throat> як еф пі ві-дрон, щось на тебе скине, і у тебе там будуть серйозні такі проблеми. А от, а, поэтому, бачите, технології, вони дуже швидко розвиваються, а у росіян через цю от надмірну централізованість ніхто, ну, повноважень приймати швидкі рішення немає. Хоча, ну, знаєте, навпаки, іноді централізм, він дозволяє їм дуже швидко масштабувати позитивний досвід. І, до речі, от тут у нас є така проблема, тому що у нас нібито є можливість працювати по горизонталі, але іноді, ну, в горизонталі ми трошки губимось. От, от. А у них вони бачать, що робимо ми. От, то, якщо кажемо про дрони, у них є такий підрозділ Рубікон, це фактично він побудований по найкращих західних моделях бізнесу. І зараз він дійсно представляє для нас загрозу, Рубікон, і на суходолі, і на морі, до речі. От. Поэтому, ну, звичайно, Служба безпеки України, ну, разом з В М С провели дуже серйозний такий аналіз, тому що у них просто, ну, в С Б У, я вибачаюсь, просто немає фахівців, хто знає, що таке море. Ну, от, з точки зору аналізу операційного середовища. Я так думаю, що В М С тут допомогли. І інженери, які працюють от якраз на Службу безпеки України, розробили такий дрон і знайшли критичну вразливість противника, а, як, ну, як попасти в ту бухту, куди вдарити, і як зробити, щоб не чекали. От. Хоча, ну, опять же, як показує практика, вони зараз, ну, росіяни будуть намагатися серйозно переглянути свою систему захисту. Але, ну, у них є серйозна така проблема, це е, технічне е, відставання. А, ну, от сенсори, оці, от радари, вони, ну, от навіть, знаєте, вони, е, ситуація у них навіть гірша, ніж була в Радянському Союзі. В Радянському Союзі просто оці системи їх намагалися вкрасти за кордоном і скопіювати, зробити у себе. А зараз просто вони до того облінилися, що вони просто їх покупали за кордоном. Ну, наприклад, от, от, ну, ми знаємо, що танк Т дев'яносто, да, система управління просто була взята, куплена у Франції, Таліс компанія. Якщо казати про В М С, ну, вони багато що взяли для пошуку мін морських, от такі от називаються автономні системи пошуку морських мін, теж взяли, купили за кордоном. Вони будували свої кораблі, от, ці, ну, шпигуни, які здійснювали пошук кабелів під водою. Ну, це було багато скандалів навколо Великобританії, в Балтиці. Ну, ці кораблі, коли я якось подивився, хто, як, ну, хто поставляє, хто постачає складові цих кораблів, вузли, агрегати, там країни Пів-, Північної Європи переважно. Тобто вони самі нічого не роблять. А от, і от ця от технологічне відставання, воно для них... До речі, ну от кораблі, які по нам зараз, по нам зараз стріляють ракетами «Калібр», я вибачаюсь, у них двигуни українського виробництва, Миколаївського заводу.
Ці, ну, це от фрегати, да, адміральської серії. На них стоять наші газові турбіни, ми їх постачали до, до чотирнадцятого року. А потім зупинили і все. Ну, там стоять, ну, от наші двигуни до цього часу. А на кораблях типу «Буян» там стояли німецькі двигуни. І Німеччина також зупинила їх постачання. І у них ушло на фактично шість-сім років, щоб побудувати е, свої виробництво в Росії. А от, е, ну, вони займалися таким, знаєте, шпигунством промисловим. Вони там переманювали наших інженерів з Миколаєва, з інших міст. А от, так само, як, до речі, і китайські наші колеги. А от, тому що школа у нас там досить така, ну, серйозна була, накопичена і зараз є. А от, поэтому от, це технологічне таке відставання, воно буде впливати на, на, ну, на росіян, в тому числі і в питаннях от, підводної безпеки. От. Ну, я ж не кажу про сучасні літаки російські, там, якщо подивитися, там російського буде тільки фюзеляж. Верніше, було раніше. От, все інше йшло з заходу. От, всі ці чіпи, ну, я, ракети «Калібр», «Іскандер», да, ми бачимо постійно, з чого вони зроблені. Це ж не радянська ракета, де все було роблено в Радянському Союзі. Це ракети. До речі, недавно, пам'ятаєте, коли була така жахлива атака на Тернопіль, коли загинуло дуже багато людей. Тоді ж ракета Х сто один, яку виробили, яка влучила в будинок, вона ж була вироблена в третьому кварталі цього року. І складові там теж були не російські. Тому це технологічне відставання, воно буде впливати, і треба робити так, щоб шляхи а, а, ну, цього тіньового імпорту або контрабандного імпорту, а, вони були перекриті.
Останнє питання. Часу вже майже не залишилося, але тим не менш. Хочеться завершити, знаєте, на такій ноті про перспективи поговорити деградації. Хотілося би деградації вже військового виробництва на Росії, якщо так і далі буде йти. Якщо країна одна за одною будуть відмовляти Росії в тому, щоб продавати ось ці всі історії для зброї, чи можемо говорити про те, що у невіддаленому майбутньому будемо бачити суттєву деградацію В П К росіян?
Ну так, це було в дев'яності роки на початку, я це пам'ятаю. А, і тут працюють два елементи. Перший елемент – це технологічний оці от, а, технологічний, а, ну, оцей наркотик, скажімо так, от, ну, от, без якого вони не можуть просто існувати. А, а по-друге, це фінанси.
А от, бюджет Росії, бюджет Міністерства оборони Росії в середині дев'яностих складав п'ять мільярдів доларів. Зараз він складає сто п'ятдесят мільярдів доларів. Ну, відчуйте різницю і бачите, коли такий бюджет став, то вони проведуть операцію а, і витрачають фактично півмільярда на, ну, півмільярда на добу на ведення оцієї агресії проти нас. А те ж саме стосується і підприємств. До речі, на підприємствах дуже багато а, оцього обладнання, станків, там різних, опять же, західного виробництва. От, поэтому, ну, тут треба дивитися, кому ти продаєш це обладнання, кому ти постачаєш кошти, та, тому що, ну, можливо, прийдеться вкладатися набагато більше в свою власну оборону і допомагати своїм сусідям. От, поэтому, ну, зараз є такі тенденції, що дійсно минулого року там нібито був такий підйом промисловості, тому що вони багато чого будували, але зараз з ну, цими, з, ну, скажімо, більш серйозними обмеженнями на нафту, а, на її ціну, на можливість її постачати, а, на впровадження санкцій на Лукойл, на Роснефть, а от, інші там такі, то ми бачимо, що коштів становиться менше і, звичайно, точно можна сказати, що вже промисловість не прогресує. Але оці дві складові – це технологічні, технології за кордону і кошти за кордону, нафтодолари за кордону. Це ті дві, оці, скажімо, два важелі, якими можна керувати. Спроможність країни-агресора будувати сотні ракет, тисячі шахедів, десятки тисяч снарядів там і так далі. Для того, щоб все це потім спрямовувати по Україні.
Що ж, пане Андрію, будемо сподіватися, що якщо ми вже говоримо про авіаканібалізм на Росії, будемо дуже скоро вже говорити про інші види канібалізму і неможливість цього навіть в такому відверто ганебному вигляді робити для того, щоб тероризувати свого сусіда, нашу з вами прекрасну країну. Чого їм дуже сильно бажаємо, тим росіянам. Андрій Риженко, заступник начальника штабу В М С України дві тисячі четвертого - дві тисячі двадцятих років, капітан першого рангу запасу В М С, стратегічний експерт компанії «Соната», був з нами на прямому включенні. З ним говорили про війну морських дронів і про їх розвиток для сучасної, для ведення сучасної війни в Україні. Щиро вам дякуємо за те, що знайшли для нас час, і прощаємо з вами.